Я буду вже топати обідати, бо хочу їсти, у нас вже обід починається. Так, сьогодні займаюся откосами. Откоси тут роблю. Помаленько. Перший слой клею наніс, потім другий слой клею треба. Але нічого, дивлюся, вроді уголок я рівно по виставляв. Уголки рівні. Ідеально. Все, топаю на обід. Зараз ще треба написати малій, що там. Як малій дівчині. Що вона там, як в неї день сьогодні проходить. Запитатися, як в неї там справи. Йти обідати. Кажу до, до напарника, йдемо обідати. Він каже, треба працювати. Я кажу, від роботи коні дохнуть, треба відпочити. Піти поїсти і сил набрати. Дивіться, як він там працює, тре стіну, другий слой наносить. Гайда обідати, пішли. Від роботи коні дохнуть. Як хочеш, то будь там, я піду сам обідати. Свій обід з'їм, ще й твій обід з'їм. Якщо не підеш їсти.